Як політики С Р С Р змінювали українську мову і не тільки. Дізнавайся у цьому відео. Втручання у внутрішні закони мови було радянським винаходом. Імперія також насаджувала російську. Проте вони обмежувались засобами зовнішнього тиску, заборонами української мови, впровадженням державної мови в систему освіти, демографічною політикою переселення українців на неукраїнські території. Натомість радянська влада вносила зміни в саму структуру української мови. Настанова на зближення української мови з російською визначала мовну політику в У Р С Р від тридцятих до середини вісімдесятих років із певним послабленням у шістдесятих. Обмежувались вжитку певні українські слова, замість яких пропагувались інші, наближені до російської мови, або ж цілком перенесені з російської. Так, в російсько-українському словнику значна частина української лексики була або вилучена, або відсунута на другу позицію, якщо слово не збігалось з російським. Так, жмуток замінили на пучок, здобуток на виручка, кошик на корзина, а суходіл на континент. Фактично, більшовики у такий спосіб хотіли реалізувати колишню настанову Валуєвського циркуляру, згідно з яким малоросійське наріччя нібито есть тот же русский язык, только испорченный влиянием на него Польши. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш вивчати правдиву історію разом з нами, підписуйся!